Особливе значення в своєму саду приділяю чорнобривцям. Вони в мене є, є різних кольорів. Люблю саме невисокі бордюрні чорнобривці, квітують аж до самої осені. І для того, щоб вони добре квітували, якщо я тільки бачу, що квіточка, квіточка відцвіла, відцвітає, якщо мені не треба збирати на насіння, я її обов'язково зразу отак виламую. Тоді актив-, активуються інші бутони і наростають за ними слідуючі. Якщо ж треба вам на насіння, звичайно, ви можете залишити. Також чорнобривці – це дуже гарна лікарська рослина, її можна використовувати для покращення зору. На моєму каналу є відео саме про чорнобривці. Чорнобривці можна висаджувати разом з овочев, з овочами, тоді ваші овочі не будуть хворіти. Так що чорнобривець – це в моєму саду лідер. Він дуже гарно виглядає ось в такій бордюрній посадці. Також можна висаджувати групками. І ця квітка буде вас радувати ціле, все, все літо і навіть осінь. Ще така гарна квітка, як цинія. В цьому році я її висаджувала розсадою. Такі різні, різні в мене є кольори. Такий помаранчевий. Зараз покажу вам ще інший колір.